Війна хуситів. Як терор у Червоному морі віддзеркалює українські перемоги у Чорному. Військово-морські сили Сполучених Штатів відчули таке саме безсилля, що й російський Чорноморський флот. У світі розвиваються два морські конфлікти. Один із них у Чорному морі, де Україна, яка не має військових кораблів, громить російський флот. Подібним чином у Червоному морі єменські хусити за підтримки Ірану ефективно атакують торгові судна і завдають асиметричної шкоди Сполученим Штатам. Україна та хусити зараз здійснюють революцію в морських битвах, описує ситуацію екс-адмірал Сполучених Штатів Джеймс Ставрідс. Наразі військові кораблі Сполучених Штатів відбивають ракетні атаки хуситів досить легко, і терористи пошкоджують лише торгові судна. Але в економічному плані Пентагон програє. На американських кораблях ракети ППО, такі як СМ-2, коштують понад $2 мільйони кожна. І есмінець найчастіше робить для надійності два постріли по цілі, що наближається. А хусити поки що запускають дрони вартістю близько $1000. Mind пропонує дізнатися думки американських експертів, чому Штати не можуть гарантувати безпеку судноплавства в Червоному морі. Уроки української та хуситської морських воєн. 2 роки тому Україна відкрила нову епоху у веденні надводних боїв. Застосувавши дрони для націлювання та крилаті ракети для руйнівного удару, ЗСУ потопили потужний флагманський крейсер «Москву». Слідом за ним пішли під воду або серйозно постраждали ще 20 великих військових кораблів або чверть до воєнного чорноморського російського флоту. В атаках на гігантські надводні цілі дивовижну ефективність показали маленькі безекіпажні катери. Конфлікт у Чорному морі дав нам найважливіший урок. Надводні кораблі, есмінці, крейсери і навіть потужні американські авіаносці зараз легко вразливі до ударів спритних безпілотників. Уже не потрібно спрямовувати повноцінний бойовий корабель, щоб потопити інший. Стара дитяча гра «Морський бій» потребує перероблення з додаванням до неї водних дронів. А екіпажам ВМС Сполучених Штатів потрібно ретельно готуватися до неминучого. Ворожий дрон чи ракета вразять наш корабель, пише Джеймс Ставрідс. На його думку, щоб адаптуватися до нових реалій морських воєн, необхідно вивчити, яку роль в них відіграє розвідка. Україні інформацію про російські кораблі надають Сполучені Штати зі своїх спутників, а хуситів постачають розвідданими противники Вашингтона. Знаходити цілі в Червоному морі і завдавати ударів Ємену допомагають іранські кораблі. Ще один важливий урок – це стратегія. Убий лучника, щоб не відбиватися від стріл. Потрібно прагнути знищити ворожі потужності на суші, пускові установки, засоби техобслуговування, трейлери, склади боєприпасів до запуску ракет. Сполучені Штати, на думку Джеймса Ставрідса, мають розмістити більше літаків у Перській затоці або на групі авіаносців, або на землі для швидкого завдання авіаударів по цілях на території хуситів.
Причини невдач Сполучених Штатів у війні з хуситами. Хусити контролюють у Ємені третину території та від 70 до 80% населення. Розвідка Сполучених Штатів спочатку проморгала становлення цього угруповання шиїтів у 2000-2014 роках, а потім під час війни хуситів із Саудівською Аравією у 2015-2022 роках зневажливо поставилася до них як до маріонеток Ірану. Тепер американським дипломатам доводиться визнавати, що Ємен є самостійним і він для них сліпа зона. Так, представник Пентагону Даніель Шапіро на нещодавніх слуханнях у Конгресі Сполучених Штатів повідомив, що Штати не знають, який арсенал мають хусити для ведення війни в Червоному морі. Іран, за його словами, не контролює хуситів, але безперечно забезпечує їх зброєю. ВМС Сполучених Штатів перехопили понад 200 постачань, у яких перебували підводні надводні безпілотники, двигуни, системи наведення та боєголовки для хуситських балістичних ракет, протикорабельні крилаті ракети, компоненти для ППО та вибухівка. Впродовж 20 років зовнішня політика Сполучених Штатів у Ємені робила дві помилки, констатує Елеонора Ардемані, експерт по Ємену з Італійського інституту міжнародних політичних досліджень. По-перше, вона фокусувалася на стримуванні іншого єменського угруповання Аль-Каїди, причетного до атак на есмінець USS Cole у 2000 році та терактів 11 вересня 2001 року. По-друге, Штати дивилися на військово-політичний розвиток Ємену через лінзи Саудівської Аравії. Через це Вашингтон помилково вважав хуситів іранськими проксі. Найбільшою невдачею для Сполучених Штатів стали відмови регіональних союзників від участі в морській війні. Сусіди Ємену побоялися накликати на себе хуситські ракети та дрони. З арабських країн лише віддалений Бахрейн наважився надати злітні майданчики для завдання авіаударів по хуситах. Водночас Саудівська Аравія, яка воювала в Ємені до 2022 року, закликала шукати дипломатичне розв'язання конфлікту, а Оман закрив небо для антихуситської авіації і публічно засудив агресію Сполучених Штатів та їхніх союзників. Чого домагаються хусити? З 19 листопада 2023 року хусити здійснили понад 57 атак на комерційні та військові судна в Червоному морі та Аденській затоці, де проходить 15% усієї морської торгівлі. Вони використовували балістичні та крилаті ракети, повітряні дрони, безпілотні катери та в одному випадку вертолітне захоплення. У відповідь Сполучені Штати та Британія з 11 січня здійснюють авіанальоти на військові об'єкти хуситів у Ємені. Повітряні удари, як пише The Daily Beast, вражають мобільні артилерійські установки, які легко замінити. Ці атаки не відбили в хуситів інтересу до морської війни, а навпаки, надихнули їх подвоїти зусилля. Хуситів насамперед заряджає сама ідея, що вони борються зі Сполученими Штатами. Американські авіанальоти підвищують їхню здатність мобілізувати більше людей, розповів в інтерв'ю The Daily Beast колишній офіційний представник хуситів Алі Аль-Бухейті. Самі хусити позиціонують себе захисниками палестинців і стверджують, що мета їхніх атак на судна у Червоному морі – тиск на Ізраїль, щоб він припинив війну в секторі Газа. Американські аналітики в це не вірять і звинувачують угруповання в політичній грі для внутрішнього споживача.
Хусити непопулярні в багатьох регіонах Ємену через жахливі економічні умови, що виникли там, а також через репресії. Морський конфлікт – це спосіб зібрати націоналістичну підтримку, оскільки симпатія до палестинців є майже загальною в Ємені, зазначає Деніел Байман, керівник близькосхідних досліджень Брукінгського інституту. Також, на його думку, створенням хаосу в Червоному морі хусити підвищують свою геополітичну значущість і залучають іноземну фінансову та військову підтримку. Головним їхнім спонсором став Іран, який перестав бути головним лиходієм у регіоні. Використовувати хуситів зручно. Вони відвертають увагу від Ірану, який у порівнянні з ними діє набагато відповідальніше. Тож, ймовірно, Іран не припинить спонсорувати хуситів. Швидше за все, він вирішить наростити постачання зброї, щоб показати, що це він стоїть у хуситів за спиною. І тому треба домовлятися з Іраном, вважає Деніел Байман. Аналітики називають війну в Червоному морі чорною дірою для всмоктування грошей і сумніваються в тому, що військову міць хуситів можна підірвати авіаударами. Ракети та дрони в Ємені збирають або глибоко під землею, або в густонаселених міських забудовах, а імпорт озброєнь проходить територією міжнародно визнаного уряду. Авіаудари по ній можуть викликати в бойовиків, що проживають там, бажання приєднатися до хуситів, яким іранська пропаганда створює імідж переможців над Саудівською Аравією і всім Заходом.